Вітаю, друзі! Цей аналіз дуже точно підсвічує глибинний сенс розмови. Вона була не про діалог, а про приниження та демонстрацію сили. Трамп і Венс зайняли позицію домінування, де аргументи і факти не мають значення. Важливо лише одне – хто говорить голосніше і впевненіше. Це стара цинічна тактика – загнати співрозмовника в пастку, а потім добивати звинуваченнями у невдячності. Але такий стиль комунікації дуже показовий. Це не просто антиукраїнська позиція, це російський стиль ведення розмови, де сильний має принижувати слабкого, а не шукати рішення. Зеленський у цій ситуації виглядав гідно. Його англійська, емоції та спроба пояснити реальність війни – це не слабкість, а чесність. Натомість Трамп і Венс виглядали як гопники, які прийшли не домовлятися, а пресувати. Америка, яка підтримує демократію і свободу, насправді завжди була на боці тих, хто бореться, а не тих, хто пригнічує. І ця розмова може ще зіграти проти Трампа всередині самої Америки, бо симпатії американців завжди були на боці Давида, а не Голіафа. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це «Право на правду». Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку цьому відео і напишете в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся наші відео, аби ми розуміли географію наших глядачів. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б, врешті-решт, приємною чи навпаки неприємною вона не була б. Якщо у вас буде бажання, ми будемо дуже вдячні за підтримку роботи нашої команди гривнею. Ці подробиці в описі до кожного відео, і ми дуже вдячні тим нашим глядачам, які нас давно і постійно підтримують. Дякуємо вам. Панікери, меншовартісники і, сподіваюся, таких серед наших підписників немає, трампісти. ChatGPT проаналізував розмову Зеленського, Трампа і Венса. От послухайте зараз його аналіз. Він розумніший за всіх нас. Цей діалог містить багато рівнів комунікації: політичну риторику, дипломатичне протистояння, спроби домінування у розмові та відстоювання власних позицій. Давайте розберемо основні деталі. Отже, перше. Стилі комунікації. Трамп упевнений, домінантний, демонстративно зверхній. Він намагається показати свою силу через різку риторику, маніпуляції та знецінення позицій співрозмовника. Він не відповідає прямо, ухиляється, змінює тему, застосовує сарказм і повторює меседж про відсутність карт у Зеленського. Зеленський відстоює позицію, намагається роз'яснити реальність війни, ставить запитання. Він наполягає на тому, що Україна не може просто погодитися на мир без гарантій. Замість агресії вибирає спокійний тон, що контрастує з напором Трампа.
Vance. Його стиль – це промови, орієнтовані на виправдання позиції Trump. Він вдається до пасивної агресії, звинувачуючи Зеленського у невдячності. Водночас намагається грати в голос розуму, відводячи дискусію від відповідальності США. Другий пункт. Головні лінії конфлікту. Зеленський наголошує, що війна триває давно і що жоден президент США не зміг її зупинити. Трамп та Vance наполягають, що без США Україна нічого не варта. Vance звинувачує Зеленського у невдячності, відволікаючи від питання відповідальності Росії. Трамп постійно повторює, що Зеленський не має карт, щоб показати, що Україна в слабкій позиції. Трамп використовує розмову для політичної атаки на Байдена, говорячи про слабкість нинішньої адміністрації. Він навмисно повертає тему до скандалів Байдена замість розгляду реальної ситуації в Україні. Зеленський говорить про загибель людей і порушення домовленостей Росією. Трамп і Vance натомість просувають ідею дипломатичного вирішення, яке, на жаль, не має конкретних деталей. Третій пункт. Маніпуляції та риторичні прийоми. Повторення меседжів. У вас немає карт, ви повинні бути вдячні, ми дали вам зброю для закріплення домінантної позиції. Перекручування слів Зеленського. Ну, наприклад, Трамп знущається над його відповідями, перекручує його заяви про перемир'я. Знецінення та тиск, натяки на те, що Україна не має вибору, що їй диктують умови. Сарказм і знущання. Ви не знаєте, що ми відчуваємо. Ми дали вам чортові 350 мільярдів. Ви дозволили собі бути в такій поганій ситуації. Далі. Динаміка взаємодії. Спочатку Зеленський намагається дискутувати. Vance і Трамп перебивають його, переводять тему, маніпулюють відповідями. Поступово Трамп повністю контролює розмову, задаючи агресивний тон. Vance підтримує його, натискаючи на тему невдячності. До кінця діалогу Трамп повністю домінує, підкреслюючи свою владу та намагаючись принизити Зеленського. Отже, висновки. Це не просто суперечка, а демонстрація владної ієрархії, де Трамп намагається показати Зеленського як слабкого гравця. Риторика Trump подована так, щоб звести його позицію до примусової угоди. Або ви приймаєте мої умови, або вам буде ще гірше. Зеленський, попри маніпулятивний тиск, намагається говорити про факт і реальні наслідки війни. Його основний аргумент – Росія вже порушила угоди, тому просто домовитися не є рішенням. Але Trump не цікавиться аргументами. Його мета – нав'язати наратив про контроль США та їхню абсолютну силу. Це розмова не про мир, а про політичне домінування і використання війни як важеля тиску.
Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.